Якщо ви засмучуєтесь через те, що про вас подумають інші, і як відреагують на вашу поведінку, будуть говорити про вас за спиною. Коротше, якщо дуже переживаєте, що про вас подумають інші люди, пора навчитися самому оцінювати самого себе. Так стає все набагато простіше, коли ми самі можемо дати собі оцінку, що ми відчуваємо, що ми хочемо, до чого йдемо, що для нас важливо, що для нас не важливо, чия думка важлива, чия не важлива. І сьогодні я хочу поговорити про те, як цього можна досягти. По-перше, шукати підтвердження, що ти щось робиш правильно або неправильно, це найшвидший і найпростіший спосіб зрадити себе. Тому що дуже просто перекласти на когось відповідальність за те, що тобі робити, а що не робити. І по-друге, це говорить про те, що твоя думка насправді не така вже важлива. Це говорить про те, що ти сама собі не довіряєш, і що ти опираєшся на думку інших, щоб розказала тобі, як правильно, і що чужа думка набагато важливіша, ніж твоя. Після того, як така поведінка практикується дуже часто або майже щодня, дуже легко загубити себе, дуже важко полюбити себе потім, і можна витратити ціле життя, намагаючись втамовувати побажання інших людей, намагаючись вгодити їм, намагаючись заробити оцю похвалу чи класну оцінку тебе, і досі не бути наповненим. І це відбувається тому, що в тебе ніколи не було часу, щоб поговорити з самою собою, домовитися з собою і побудувати такі теплі і стабільні стосунки з своїм внутрішнім я, щоб насправді зрозуміти, чого ти хочеш. Тому так важливо навчитися казати іншим, щоб вони відвалили, і самим приймати рішення за себе, і самому могти оцінити свої дії, свою поведінку і свої емоції. І це дуже важливо, тому що це допомагає побудувати класну самооцінку, дозволить пізнати себе краще і справді бути самим собі другом. Це допомагає рости і розвиватись, а також допомагає справлятися зі своїми емоціями і думками набагато простіше. І так, чекати цього схвалення від інших людей – це доволі розповсюджена тема, і вона проявляється в доволі різних сферах. Наприклад, в романтичних стосунках, або в робочих, або в соціальних, або в публічних. В соціальних це, наприклад, ви шукаєте багато лайків і багато підписників. В публічних це хочете стати дуже популярним і шукаєте похвали від людей, які досягли чогось більше. В романтиці зрозуміло, що задовольняти свого партнера в будь-яких проявах. І в сімейних це, наприклад, коли ви робите щось, щоб догодити своїм батькам, хоча для вас це ніякого сенсу не несе. Також ви можете шукати схвалення себе через свою роботу, або через універ, або через свої оцінки, або досягнення. Але насправді ваші оцінки не визначають вас як людину, правда? І люди шукають цього зовнішнього схвалення, тому що вони міцно пов'язують свою самооцінку з думкою інших людей. Тобто вони буквально кладуть свою самооцінку в чужі руки. І це не має нічого логічного, тому що самооцінка повинна йти зсередини, Від вас, бо це самооцінка. Тобто ніколи неможливо побудувати гарну самооцінку через зовнішнє схвалення. Тому в довгостроковій перспективі це ніколи не спрацює. Ти можеш здобути ці лайки, і хлопака можеш собі знайти, і все на світі досягти, але ти ніколи не зможеш наче відчути цього задоволення від того, що ти чогось досягла, наповнення або втамування спраги. Тому що це замкнуте коло. Ти завжди будеш бігати по колу, і це тому, що ти ставиш собі неправильну ціль. Оцінка себе починається і закінчується в собі. Так, і перше, що я хочу сказати, що пошук цього зовнішнього схвалення – це не ваша провина. Да, так уже склалося, ви цього шукаєте, ну, так вже склалася доля, але що тепер робити? Сидіти і страждати? Ні. Але ваша відповідальність тепер взяти і зробити з цим щось. Це ваша відповідальність побудувати краще життя для вас теперішнього. Це ваша місія бути тут для себе, щоб не страждати в довгостроковій перспективі. Тому що в кінці кінців ти, і ти маєш в це повірити, красива, класна, цікава, весела, розумна, бажана, і ти достойна всього, чого тільки ти побажаєш. Ти достойна того, щоб бути оціненою тільки собою. І ти маєш тримати цю оцінку самої себе наскільки високо, щоб нічия інша думка не змогла вплинути на твій настрій або на твої емоції і на те, як ти себе почуваєш. Тепер, нарешті, про те, як перестати шукати ці оцінки. Перше. Почни дивитись на себе як на людину з теперішнього. Що я маю на увазі? Роками я оцінювала себе через призму свого минулого, через призму себе, якою була 5 чи 10 років назад. І, звісно, я була незграбною, з низькою самооцінкою і не до кінця усвідомлювала себе, але це не має нічого спільного з тим, яка я є зараз. Я мала упередження, що я негарна, що недостойна, що ніхто мене не полюбить, ба-ба-ба-ба. Але я давно виросла. Я стала розумнішою, мудрішою. У мене є краса, розум, здоров'я. Я зовсім інша людина. В цьому і прикол саморозвитку. Пора відпустити старі помилки, відмови або неловкі ситуації, або якісь стидливі моменти. Все, це все в минулому. Досить вже про це думати. Це допоможе перестати визначати себе через минулу версію себе. Все. Ви нова людина, пора вже відпустити це, воно було там, нехай там і залишається. І також можна вже й пробачити себе з минулого. Ну вже була, яка була. В ті моменти ти поводилася найкращим чином, яким ти тільки могла поводитися. Все. Зараз ти розумніша і мудріша, і в такій ситуації ти б себе так не повела. Правильно? Правильно. Все, відпускаємо, йдемо далі. Друге. Перестань догоджати іншим людям. У мене є своя історія з цим, я через це проходила. З такою поведінкою дуже легко втратити себе. Навіть донедавна я вела себе досить дивно, коли вважала, що я маю Заслужити дружбу, довести, що я класна, поводитися інакше, вести себе по-іншому з новими людьми, щоб їм сподобатися, зажимати себе в якісь рамки, в яких я зможу подобатися більшій кількості людей. І це так нездорово, тому що це показує, що мене справжньої недостатньо, що я справжня такої, що моїх думок недостатньо, і що я справжня, автентична ні о чому. Зараз я дуже рідко думаю про схвалення від інших, іноді відгукується, але мені набагато легше зрозуміти, коли я щось роблю для себе, а коли я щось роблю не для себе. Це догождання, воно викликає залежність. І щоб вийти з цього порочного кругу, треба вивести себе трошки з кола людей. Що я маю на увазі? Треба бути одному. Треба навчитися тусити з самим собою, задавати собі ці тупі, прості, елементарні, банальні питання. Як я люблю проводити відпустку? Як я люблю відпочивати? Що я люблю їсти? Я люблю взагалі читати. Спробуйте вже нарешті то хобі, яке ви давним-давно відкладували. Малювати це номерами або щось таке. З вами на самоті може бути супер класно, як мені зі мною. Це може бути весело і навіть захоплююче. Коли тобі самі з собою наскільки класно, то ти вже задумуєшся, чи треба тобі виходити з кимось тусити, щоб когось там вражати. Зараз мені наодинці з собою наскільки класно, що мої стандарти для зустрічі достатньо <laughs> високі. І це добре, тому що важливо обирати, кому ти видаєш свій час, свою енергію, свої ресурси, свої емоції, свій гарний настрій, кого ти там, свою прихильність, турботу, любов. І в кінці, коли ваші стандарти до оточуючих взлетіли до небес, ви можете без страху вибудувати свої кордони. Багато людей страждає від того, що не можуть побудувати свої кордони. Це пов'язано з низькою самооцінкою, але також з тим, що людям хочеться всім догождати. Але це нормально казати ні. Не треба боятися розчарувати або засмутити інших людей, тому що люди, коли бачать, що ви будуєте свої кордони, вони їх просто поважають. А ті, хто не поважають, вони вам не потрібні. Третє. Перестаньте переживати за все на світі. Все на світі тимчасове. І та думка когось там з інтернету, або з ваших колег, або з вашого універу про вас, вона не буде вічна. Та людина про вас подумає 5 хвилин, а ви про це будете обдумувати 3 дні. Воно вам треба. Перестаньте переживати за все на світі. Це просто один момент в часі. Відпустіть його. В інших людей є своє життя, вони про нього думають. Вони думають, як збудувати свою кар'єру, як з кимось там зустрітися, як з кимось поговорити, як обговорити когось іншого, крім вас. Все, перестаньте переживати. Всім все одно. Я не хочу говорити, що всім прям на вас все одно, але так воно є. Всі люди переживають за себе.
І вам треба переживати за себе і концентруватись на собі. Концентруйтесь на своїх цілях, на своїх мріях, бажаннях, на саморозвитку, любові до себе, самоприйняттю. І ви побудуєте скільки гордості, скільки впевненості, скільки любові до себе, що вам буде все одно, хто про вас там що думає. Ці нові захоплення захищать вас від старих механізмів, типу догождати іншим людям або чекати похвали. Спрямуйте свою енергію на щось те, що дасть вам класний результат в вашому майбутньому. Наприклад, класне хобі, ну або бізнес, я не знаю. Те, куди ви зможете вкладати свій час, ресурси, свою енергію, коли ви зможете вкладатися. І таким чином, коли станеться таке, що раніше вас би затригерило, наприклад, хтось не схвалює ваші дії, або засуджує, або говорить, що за спиною, в тебе буквально не буде часу для того, щоб про це думати, або тим більше за це переживати. Класно бути наскільки заклопотаним власним життям, щоб тебе зовсім не хвилювало, що там хто думає, як ти себе ведеш. Тому що кожного дня ти можеш робити щось класне, те, що тобі подобається, приносить задоволення, якісь результати. Кожного дня твій мозок повинен бути зациклений на тобі, над твоїми власними цілями, пристрастями, хотілками. І таким чином не буде в тебе ніякого часу, щоб думати, хто там про тебе що думає. Все. Закрили тему. І нарешті, як навчитися оцінювати самого себе. І так, ти – це єдина людина, яка знає тебе краще за всіх всередині і зовні. Не твої родичі, не твої батьки чи кохана людина. Тільки ти знаєш свій життєвий шлях повністю, всі твої думки і внутрішній діалог. І ніхто, навіть ті, хто знає тебе все життя, навіть поруч не стоять на тому рівні знання про тебе, яке є у тебе. Таким чином, інші люди ні за що в світі не зможуть дати оцінку тобі, бо їхні враження, їхні припущення про тебе базуються на їхньому досвіді, на їхньому сприйнятті, на їхньому життю. В них є своя оця лінза, через яку вони пропускають все, що ти їм скажеш, наприклад. Їхня думка не має нічого спільного з тобою. Тобто можна вважати, що вона майже нереальна. Інші люди не можуть тебе оцінювати, тому що в них нема всіх фактів, і дивляться вони на тебе через призму свого життєвого досвіду. Єдина людина, яка про тебе все, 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 все знає, це ти. І таким чином тільки ти можеш дати собі оцінку. Переглянемо на прикладі. Наприклад, тобі сумно, погано, ти сумуєш. І хтось інший тобі говорить: перестань сумувати, ну що ти ниєш, ну все ж нормально. У інших людей взагалі буває все набагато гірше. Досить переживати і взагалі у тебе... Кого ти себе представляєш? Але, I'm sorry, чи проходиш ти через ті ж самі емоції, переживання і внутрішній діалог, що й я? Ні.
то й до побачення. Мозок інших людей працює трошки по-іншому. Інших людей може тригерити те, що тебе не тригерить, і навпаки, інші люди можуть переживати набагато легше те, що тебе засмучує. І це нормально, але це не дає їм права визначати те, що тобі зараз відчувати. У інших людей може бути інший спосіб вирішення цих проблем, але це не дає їм ніякого права розказувати тобі, що тобі робити зі своїм життям. І думки інших людей – це не мірило того, наскільки в тебе гарна чи погана ситуація. Якщо тобі болить, це важливо. Якщо це впливає на твої емоції і ти відчуваєш себе дивно, це важливо. Тобі не треба інша людина, яка б розказала тобі, як ти маєш себе почувати. Тому оцінка себе так важлива. Все, перестаю тут кричати. Сподіваюся, я вам чимось допомогла і на щось надихнула, тому що мені дуже допомогло оце саме усвідомлення і розуміння того, що я найважливіша людина в моєму житті, що я приймаю всі рішення, що я відповідальна за свої емоції, свої почуття, що я маю навчитися справлятися з ними, і я маю їх приймати. І мені не треба хтось інший, щоб сказав, що мені робити, як себе почувати, правильно? Це допомогло мені бути більш незалежною, і це допомагає рости, розвиватися. І я насправді стала собі найкращим другом. Залишилося тільки навчитися справлятися зі своїми емоціями, але це в процесі, і принаймні я знаю, куди я йду. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, що думаєте про цей відос. Все. Пока-пока.
Action, green to go, even when it's slow. Higher heights to balance out the lows. Can't ride the wave cause you ain't got a boat. All your niggas only need to know base.